Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, і сьогодні я сама собою пишаюся, бо я поборола свій страх. І я поборола його вдруге. В мене насправді боязнь висоти, і це не вигадана якась там примха моя. В мене починається серцебиття, там в мене, ну, я не буду про це розповідати. Єдине, де я не боюсь висоти, це літак. Але якщо я на метр над рівнем землі, да, і бачу ту пустоту, то все, я вже не я. І щоб не створювати проблем ні собі, ні друзям, з котрими я подорожую, то я кажу: ви там йдіть собі на цю вежу, а я тут залишуся внизу. Але сьогодні я вирішила згадати дитинство, згадати, що я підіймалася на Євпаторійський маяк, найвищий в Криму, 52 метра, і там взагалі страшніше, бо там він всередині пустий, і такі сходи ломані і залізні. Тобто ти йдеш і іноді там наступаєш на цю залізну сходинку, і такий звук на 52 метри. І обабіч пустота. А тут цей маяк, він <laughs> не 52 метри. І тут, знаєте, ну, зовсім не страшно, дуже зручно, тому що там всередині труба. Ти не бачиш, що там під тобою, ти бачиш тільки сходи. Сходинки дуже зручні. І я це зробила. Я вже написала на Фейсбуці, що I did it, я це зробила. Ну, вже детальніше я вам розповім про це все обов'язково і дуже скоро. От, друзі, порт новий, він так і зветься, новий порт, а маяк старий. Я вже про цей маяк розповідала і буду розповідати ще і ще. Зараз я спробую вам його показати. І вже вдома буду робити монтаж відео, отак він виглядає. І там же я розповім всю його історію. І тут, знаєте, я ж люблю такі місточки між Кримом та... Ну, я завжди роблю там між Кримом і Закарпаттям, або між Кримом та іншими місцями, де б я не була. І я працювала в гімназії, і ця гімназія зазнала обстрілу румунського судна Бреслау саме в той момент, коли почалася Перша світова війна. Не в самий момент, коли Перша світова війна почалася, але коли вона тривала. Бреслау. До речі, зараз тут в Гданську є реклама на лайтбордах того серіалу Бреслау. І на стінах нашої гімназії в Євпаторії залишилися от такі вибоїни від снарядів. І саме тут ви бачите, що цей маяк Він теж має такі вибоїни, да? От бачите, цегла, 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 і там далі, далі, далі. І от тут, я думаю, з цього боку я зайду і буде більше. Ми можемо їх побачити, да? Тому що тут ми от бачимо порт, а за портом то вже той острів Вестерпляте, і там почалася безпосередньо Друга світова війна. От зараз я там вам покажу. А, я не зможу, ну там я була вже сьогодні на самому, самому верху маяка. О, там пам'ятник, бачите, о, от там можна зараз я збільшу, от вже острів Вестерпляте. Там почалися перші бої Другої світової війни, і саме зрозуміло, чому от цей маяк теж від цього постраждав. І так все тут і залишилося.
Ну, а зараз, друзі, ви бачите новий порт. Ми його побачимо трішки отак знизу і потім зверху. Цей порт є одним з найбільших портів Європи, що свідчить про його ключову роль у торгівлі та перевезеннях у Центральній та Східній Європі. Він демонструє вражаючі показники перевалки вантажів. І на маяку встановлено реконструкцію кулі часа. Ну, про цю кулю часу ви ще почуєте, якщо будете дивитися далі. Маяк, на котрий я підіймусь, і ви зі мною разом теж, колись був символом безпеки. Сьогодні є лауреатом конкурсу генерального консерватора історичних пам'яток Польщі і перетворившись на культурну та історичну пам'ятку. У районі Нового порту збереглися старовинні склади та вузькі будинки з гострими дахами, що створюють унікальну атмосферу та дозволяють відчути дух минулих часів. Новий порт має універсальні причали, які використовуються для перевалки різноманітних вантажів, включаючи зерно, добрива, сталь та таке інше. І от я, подолавши свої страхи, піднялася на маяк, на його верх, і з смотрової площадки я була просто вражена цією панорамою, і бачите, не тільки я. Отак, про що я сьогодні? Про треба що робити? Треба бороти, долати свої страхи. І це вам буде отака нагорода, отака красота, котру побачила я і котру я з задоволенням з вами ділюся. І далі буде ще цікава розповідь про цю кулю часу, бо я вперше почула про цей пристрій саме в Гданську. Я вже розповідала про це, але, знаєте, хто не чув, будь ласка, послухайте ще, а зараз просто ще раз помилуємось.
Родзинкою старого маяка в Новому порту є так звана куля часу. Зараз ви її бачите. Для чого вона була створена? Куля часу служила сигналом точного часу для кораблів у порту. Капітан та штурмани мали морські хронометри, дуже точні годинники, які були потрібні для визначення довготи під час навігації. Але ці хронометри треба було регулярно коригувати, і для цього потрібен був візуальний точний сигнал. У певний момент, зазвичай рівно опівдні, куля, що на щоглі маяка, підіймалася вгору. Коли настав точно визначений час, куля різко опускалася вниз. Моряки, які дивилися з кораблів у порту, одразу бачили момент падіння кулі і виставляли свої хронометри. Гданськ був великим портом, куди приходило багато кораблів з різних країн. Точний час був критично важливий для мореплавців. Це гарантувало безпечне і точне визначення маршруту у відкритому морі. Тому в 1876 році на маяку в Новому порті встановили кулю часу, з'єднану телеграфом з Берліном, щоб вона падала синхронно з офіційним часом. Отже, куля часу на маяку була створена візуальним годинником для моряків, без якого далекі подорожі могли стати небезпечними через проблеми з навігацією. Тут кажуть, що цю кулю було відновлено, відреставровано, і якщо пощастить, то можна буде побачити її падіння. Але от я тут вже не вперше, і я приїжджаю о 12 годині, щоб подивитися на цей процес, але так от не щастило мені. Куля ця сталева, її діаметр 1 метр 60 сантиметрів, вага 70-80 кілограмів. Висота оцеї щеглі над землею разом з підвійним обладнанням близько 34-35 метрів. От така особливість цього маяка. І ще раз кажу, що вона зветься куля часу. Ця куля не оригінальна, вона була відновлена і відреставрована в 2008 році. І зараз сигнал йде вже не з Берліна, а радіосигнал з Європейського центру часу поблизу Франкфурта. Отак.
Дуже цікава, дуже цікава ця історія про Гданський маяк. І я думаю, що я ще і ще буду повертатися до цього маяка. Я ж кажу, що це для мене якесь таке сакральне місце. І буду ще розповідати і ще знайду якісь такі цікаві факти.
Ну от, друзі, я вже йду монтувати відео, шукати ще щось таке цікаве. Тут я кажу до побачення цьому маяку. А завтра я маю таку амбіцію ще приїхати в новий порт, але не на маяк, а в лазню, яка має назву Лазня 2. Отак. <laughs> І завтра я вам думаю, що розповім, що таке Лазня 2.